Як швидко реанімувати українське військо? І про це ми говоритимемо у сьогоднішній програмі «Ваша свобода». З вами Тетяна Ярмощук і нашим сьогоднішнім гостем є Анатолій Гриценко, член парламентського комітету з питань боротьби з організованою злочинністю, колишній міністр оборони. Вітаю, пане Гриценко.
Доброго дня.
Пане Гриценко, от я сказала саме слово «реанімувати». Можливо, моє перше питання здасться комусь, можливо, і вам риторичним, але все-таки, наскільки зараз українська армія є боєздатною? Якщо можна сказати, от, скажімо, на стільки відсотків, якщо це можливо.
Давайте так. По-перше, зараз ми знаходимося в стані фактично війни. Не всі речі можна говорити. Але з того, що я можу сказати, для мене абсолютно ясно, що от зараз 12-й день фактично агресії, і відповісти на питання, чи все зроблено вищим воєнно-політичним керівництвом держави, а його очолює Олександр Турчинов як президент, як верховний головнокомандувач, моя відповідь – ні. Тому що навіть у тому стані, з тими проблемами, які мала наша армія протягом останніх кількох років, коли фактично працювала на її знищення, тим не менше, бойовий потенціал є, і, на жаль, він дотепер за ці 12 днів не задіяний належним чином. Я міг б наводити багато прикладів, коли ті війська боєздатні і мобільні, які могли б посилити нашу протиповітряну оборону, які могли б посилити захист кордонів, щоб не проникали до нас ворожі сили, залишається дотепер, буквально до зараз, 12:06 сьогоднішнього дня, в західних регіонах, замість того, щоб стояти вже на сході або захищати Київ. Тому є дуже серйозні проблеми використання навіть наявного потенціалу. Так само, як не вирішене дотепер питання відновлення техніки, яке можна зробити швидко, і підприємства оборонної промисловості зараз, включаючи приватний бізнес, готові це робити, навіть розраховуючись вже після перемоги або навіть безкоштовно, чи на межі собівартості, ці заводи не завантажені для того, щоб зараз швидко відновити авіаційну та іншу техніку. Це серйозні проблеми організації управління обороною країни.
Пане Гриценко, українське військо зараз набагато значно скоротилося в порівнянні з тим практично у 8 разів. Але, ну, зважаючи на 21 століття, в цьому немає нічого дивного. Але от зараз, у ці дні, у цей час, якщо йдеться про якусь швидку мобілізацію, можливо, про створення якихось мобільних підрозділів, що потрібно було б зробити зараз?
Насправді вже даєте відповіді на питання, причому, будучи цивільною людиною, даєте абсолютно правильні відповіді. Тому що не йдеться про широкомасштабну оборону, широкомасштабну війну. Фактично, зараз Російська Федерація, якщо буквально слідувати заявам Верховного головнокомандувача Путіна, не бере участі у війні. Війська російські зараз перебувають у місцях постійної дислокації, за словами Путіна, після проведення навчань. Він туди їх вивів. За словами Путіна, Чорноморський флот знаходиться в місцях постійного базування. Тому все решта – це не війська, це озброєні бандитські формування. І для боротьби з ними не треба безпосередньо зараз залучати армію, про яку ми говоримо. Для цього є, згідно закону, внутрішні війська, міліція, там, де є антитерористична складова в операції, це служба безпеки, ну, принаймні тих, хто ставить ультиматуми нашим, вимагає там, чи лякає їх, сім'ї, що повирізають і так далі. І лише якщо не вистачає цих сил і засобів, тоді задіються підрозділи частини з'єднання Збройних сил, згідно чинного закону. Тому для виконання цих завдань достатньо навіть того, що є зараз, для того, щоб вичистити територію Криму насамперед, але не тільки Криму, бо вже Херсонщина, вже шастають вони на Харківщині, Донеччині, в Одесі і так далі. Достатньо цих сил. Єдине, повторюю ще раз, це проблема управління і проблема відсутності політичної волі вищого керівництва, зокрема, або насамперед у Турчинова, віддати необхідний наказ на проведення чи то антитерористичної операції під егідою СБУ, як вимагає закон, там є антитерористичний центр, який очолює перший зам голови СБУ, чи то під егідою МВС для протидії озброєним бандитським формуванням, це також згідно закону, чи то військовослужбовцям Збройних сил.
А щодо антитерористичної операції, от я, скажімо, я спілкувалася з військовими, зокрема із Криму, із фахівцями, вони говорять, на їхню думку, що це потрібно було, там Альфа мала провести цю антитерористичну операцію фактично у перший день, коли захоплювався парламент Криму, коли там було ще небагато людей, ситуація так затяглася. Чи можливо це робити зараз, уже коли вже, ну, стільки часу минуло і ситуація погіршилася?
В вашому питанні знову є відповідь. Звичайно, це треба було робити негайно. Чи означає це, що треба терпіти далі, не робити це зараз?
Але вже не зробили.
Ні, треба робити зараз. Тому що ті вожаки, які вже оголошують себе головнокомандуючими, вимагають, щоб їм присягали війська, намагаються їх купити квартирами і так далі. Це деморалізація, це підрив довіри до держави. Їх треба затримати, в мішку привезти в Київ і Вселенський суд, щоб весь світ бачив, що такого творити незаконно не має права ніхто. Альфа це може зробити зараз. Мала би зробити вчора, позавчора, мала би зробити сьогодні. Якщо і треба посилення інших силових структур, значить це мав би організувати Турчинов як верховний головнокомандувач. Якщо того не організовують, так як свого часу не організували перекриття кордонів посилення, як не організували затримання Януковича і інших посадових осіб, які чинили злочини, тоді в мене виникає питання, а чи не здають країну?
Чи не здають Майдан в широкому плані, як громаду всю українську, а не тільки Крим?
А щодо вчорашньої заяви міністра Тенюха, який сказав, що, власне, чому українські війська зараз не можуть почати якусь операцію, оскільки на тих людях, яких називають в зеленому, немає шевронів, і де юре це не є російські військовослужбовці.
Ще раз повторюю, я не буду коментувати заяву Тенюха. Я скажу те, що вимагає закон. Закон дає право, і насправді це обов'язок керівництва держави, щоб на території України ніхто не тероризував ні цивільних, ні військових, не обмежував масові права, конституційні права громадян. Щоб ніхто не ходив на перевес з автоматами, кулеметами, гранатометами. Це не російська армія і це не українська армія. Це хтось. Ось їх формальний статус. Це банда. Повторюю ще раз, законодавство вимагає і дає повноваження для протидії цим бандитським формуванням за рішенням президента. Це завдання Міністерства внутрішніх справ, внутрішніх військ, а якщо сил і засобів не вистачає, то тоді закон дає право долучати і Альфа, і інші підрозділи СБУ, і Збройних сил в тому числі. Тобто Збройні сили не на першому рубежі йдуть, а вони допомагають тоді, коли не вистачає сил і засобів. В цьому плані Тенюх правий. Мене турбує інше. Я сьогодні прочитав заяву із посиланням на Франс Прес, де Турчинов, як верховний головнокомандувач, говорить про те, що ми не будемо силовими діями чи то розблоковувати Крим, чи то йти боротися з окупантами. І як пояснення прозвучало таке, що тоді буде неприкритим схід країни, там, північ і так далі. Я таких заяв не розумію взагалі. Таким заявам Путін повинен сидіти в Кремлі і аплодувати. Тоді він, отак от мирно в лапках, як і далі, буде йти. Візьме Крим, далі Луганськ, далі Донецьк, далі Харків, далі Одеса. Ми будемо на це все дивитися.
Напевно, другим в такому випадку Херсон піде.
Ми будемо дивитися на це, ми будемо чекати, поки патріотично налаштовані громадяни, а коли ми говоримо про Крим, то вже кримські татари заявили, що вони свою землю не здадуть, будуть боротися.
Але,
Ми чекаємо, щоб в нас була не сотня небесна, а бригада небесна, дивізія небесна.
пане Гриценко, я б зараз хотіла б вас запитати щодо людей, які, власне, українських військових, які зараз сидять у тих військових частинах, вони скільки вже, 12 днів, так, там сидять. І я вчора говорила з людьми, які мають з ними контакти, і це військовий з Криму, який зараз у Києві, і він говорить, що він спілкується зі своїми друзями, колегами, які зараз у Криму, у тих заблокованих частинах, зокрема на кораблях. І ситуація, за його словами, направду плачевна, бо їм то світло вимикають у частинах, то дружини, якщо там був випадок, приносили їм якусь їжу, що їхніх дружин фактично там відштовхували від...
Знає цю ситуацію.
І вони сидять і нічого не знають. В них відключене телебачення, вони не бачать, вони чекають хоча б якогось наказу. Пане Гриценко, от ви впродовж цього часу були у Криму?
Значить, я в Криму не був, Я зараз працював в Генеральному штабі, Міністерстві оборони, з зарубіжними партнерами. Я роблю те, що може бути більш ефективним, ніж зараз просто поїхати в Крим і бути одним із. Я роблю те, що не можу зробити інші. Це перше. Друге. Я на постійному зв'язку з цими командирами, і не тільки з командирами, а з військовослужбовцями, оскільки коли був міністр оборони в 5-7 році, мабуть, я єдиний міністр оборони, взагалі міністр, який розмістив номер свого мобільного в інтернеті, і люди мені напряму дзвонять. І дружини, і вони. І справді я підтверджую, що є проблема відсутності чіткого наказу згори, як людям діяти. Є дуже принизлива проблема, коли зараз Автомайдан, просто підприємці, активні люди допомагають доставляти до військових частин, починаючи від генераторів, шукають тепловізори, просто засоби захисту від поранень і так далі, доставляють харчування, медикаменти, а держава насправді сидить і дивиться. Люди хочуть чітко знати, що їм робити, який у них наказ. Їм не віддали навіть наказу чіткого стріляти у відповідь. Хоча того вимагають насправді статути.
Вони направду, вони просто сидять.
Вони питають, а що буде тоді, якщо пройде референдум? Нам що, всім евакуюватися звідси? Насправді сотнями тисяч, тому що там дуже багато цивільних, які не підуть в Рашу.
Пане Гриценко, ми ще поговоримо за...
Це питання, повторюю, вищого керівництва держави. Якби я зараз був на місці Турчинова, такий наказ був би відданий ще 12 днів тому.
Але разом з тим, зараз ми маємо ситуацію, яку маємо. Чому, наприклад, як мінімум, якісь депутати з профільного комітету перевдягненими просто не поїдуть до цих людей. Журналісти ж туди якось потрапляють і якось поговорити з ними, сказати, хоч щось прояснити ситуацію, бо вони сидять там як в бункері.
Ще раз повторюю, на зв'язку постійно з ними, але це питання не аматорства хтось поїхав, а є державна машина, де сидять посадові особи, які, врешті-решт, отримують за це зарплату і несуть по закону відповідальність. Вони повинні прийняти рішення. Не можна кидати цих людей на призволяще. Не можна допустити проведення референдуму 16 числа, після якого Крим буде абсолютно ясно втрачений. І не тільки Крим. Ось ключове завдання. І на цьому фоні розмови про те, що наша армія слабка, ми не підемо, тому що ми не можемо, що російська армія сильніша. Це що, просто здача? Так не можна діяти. Ось чому. Ті речі, які я говорю публічно, я завжди за етикою офіцера говорю в очі. І мав пряму розмову з Турчином. І все це йому сказав. Як я бачу, треба вирішувати. Тільки сказав: Олександр Леонідович, у тебе повноваження. Ти маєш право видавати директиви, накази військовим, укази, кадрові призначення. Роби, будь ласка. Після того, коли цього не було зроблено, і я бачу, заяви йдуть розхоложуючи такі, що фактично по суті своїй здають і військових, про яких ви говорите, і їхні сім'ї, і не тільки військових, і кримських татар, і Крим, і дають сигнал Путіну, що ми будемо гордо стоять І не реагувати, і не створювати для вас, пане Путін, провокації. Так я скажу, Путін не чекає ніяких провокацій. Якби він і хотів, він би їх сам сотворив. Він просто іде і захоплює українську територію. Іде і підриває довіру до держави Україна, до влади України. І цей процес має зупинити.
У нас є зараз слухачка, пане Анатолію. Ви в ефірі, вітаю вас.
Добрий день. У мене таке питання. Чому зараз не працює Верховна Рада? Це перше питання. І друге питання, чому виконуючий обов'язки Турчинов, виконуючий обов'язки президента, ніяк не реагує? Він що, не розуміє, що він політичний труп буде після цього, тому що багато українців дивляться на це, що нічого влада, яка сидить в парламенті, яка єдина легітимна, нічого не робить, це прямо серце обливається кров'ю, за що ми стояли на Майдані.
Спасибі, ваше питання абсолютно справедливе. Тому що я, коли стояв Майдан, бачив, коли його зливали і говорив про це публічно. На жаль, я бачив, що зараз зливають країну такими діями, точніше бездіяльністю. Про це треба говорити вже прямо. Тому що насправді вирішується доля країни, без жодного перебільшення. До 16 числа це одна ситуація, після 16 набагато гірше і складніше. Тепер, чому не працює Верховна Рада? Якщо ви дивилися вчорашній порядок денний, то там, крім пару заяв, більше нічого не було. Немає підготовлених законопроєктів. Хто їх повинен нести? Уряд або президент. Якщо треба, Турчинов оголосив як голова Верховної Ради, бо він суміщає посади і президента, і спікера парламенту. Він сказав, всі люди в Києві, я зараз в Києві. Тільки скличу через 15 хвилин, прийшов готовий голосувати. Нема за що. Але я вас хочу заспокоїти, не Верховна Рада зараз являється тим органом, який повинен забезпечити реальну оборону країни. Зараз це президентська вертикаль. Президент, як Верховний Головнокомандувач, давно вже треба було оголосити відповідний стан в Криму і створити ставку Верховного Головнокомандувача, куди залучити тих фахівців і тих посадових осіб, які повинні планувати системно оборону країни, дипломатію країни, все решта. Цього немає. Для цього раду не треба збирати. Для цього треба мати клепку і відповідальність. На рівні того, кому довелося в цей складний час бути президентом. От цього я, на жаль, не бачу.
І я нагадую слухачам, що ви слухаєте програму «Ваша свобода», і ми продовжимо буквально за кілька секунд.
Ми були разом у часи безнадії
Не летайте вы в Советский Союз. Уважайте суверенитет и знайте границу.
і в часи великих сподівань.
В цю країну прийшла вперше за 14 останніх років демократія, свобода слова.
Часи змінюються,
Чекаю найближчим часом, як кажуть, по-хорошому.
та свобода завжди поруч. Будьте вільними, обирайте свободу.
490 29 05 телефон нашої студії, код Києва 044, і ми продовжуємо програму «Ваша свобода». Нашим гостем є Анатолій Гриценко, член парламентського комітету з питань боротьби з організованою злочинністю, колишній міністр оборони. І говоримо ми про те, як швидко реанімувати українське військо і загалом про ситуацію в Криму.
І, пане Анатолію, все-таки до референдуму вже залишилися лічені дні. І, знову ж таки, пройде референдум, люди, які зараз називають люди у зеленому, вдягнуть шеврони, і, власне, вони це вже зроблять, <laughs> матимуть якісь підстави. Що тоді буде з українськими військовими?
Вибачте, я не хочу поділяти, не хочу погоджуватися з такою постановкою питання. В ньому вже приреченість і фактично поразка здаватися. 4 дні маємо для того, щоб зупинити референдум. Це багато.
Це реально?
Це реально. Для того, щоб серйозно дати відповідь на питання. Ми піднімаємо руки і України більше нема? Чи ми таки боремось усіма доступними засобами? Дипломатичними, економічними, інформаційними, серйозно, рішуче працюємо з партнерами і показуємо їхню відповідальність, бо вони в нас забрали свого часу тактичну ядерну зброю і стратегічну і обіцяли гарантії безпеки. Не просимо на полусогнутих, а серйозно вимагаємо. Це їхній обов'язок. Максимально залучаємо свої власні ресурси. Країна в такому стані піднесення зараз, що якщо буде бездіяльність дальше держави, не будуть давати відповідні накази силовим структурам, чи то для проведення антитерористичної операції, чи боротьби з незаконним формуванням, чи просто оборона країни для армії, народ піде сам. Ми чекаємо цього, непідготовлений народ, неозброєний народ. Чи є зараз ресурси для посилення обороноздатності? Є. В армії достатньо стрілецької і іншої зброї для того, щоб озброїти народне ополчення.
Які?
У нас понад мільйон в резерві людей. Значна частина з них підготовлені і можуть, і готові. Навіть на своїх машинах поїдуть, якщо не буде транспорту. Навіть за свої гроші куплять бензин. Вони готові йти. 2 дні підготовки для злагодження, вони пішли. Уже 12-й день цього злагодження не було. Повторюю ще раз. У нас достатньо сил і засобів, які зараз сконцентровані, мобільні, але залишаються в Закарпатті, залишаються на Франківщині, Львівщині. Чого вони там стоять? Вони повинні бути тут, на східному, північному напрямі і в Криму, для того, щоб задіяти. У нас є спецпідрозділи, які могли давно вже в мішку привезти сюди отих ватажків і зняти питання незаконного керівництва. Проти них формально порушують кримінальні справи, робляться якісь заяви, приймаються в Верховній Раді постанови, я теж голосую, толку від того немає.
Пане Анатолію, у нас є слухач. Представтесь, будь ласка.
Валерій, Київська область. Добрий день.
Вітаємо.
Добре.
У мене таке питання, але спочатку я хочу трошки пояснити. От те, що зараз відбувається, це було заплановано ще до Майдану, коли Путін з Януковичем домовився, що коли Янукович піде на другий термін, він незаконно, мабуть, так само хотів би під дулами заставити народ голосувати за нього.
То хотів подарувати Путіну Крим, а потім в подальшому зробити так, щоб Україна зникла. Це був геноцид проти українського народу. Я про це говорив 4 роки. Це зробив для того, щоб Майдан, як кажуть, состоявся. От. А основне, що зараз може зупинити Крим і людей, хто живуть в Криму, це те, що кримчанам треба відкрити очі, що ці збройні групування, які зараз там правлять, ходять по вулицях, це бандити, які потім будуть мати право заходити до них додому і робити з їхніми дітьми, що захочуть. Вбивати, гвалтувати, продавати, розбирати на запчастини.
Яке ваше питання, шановний слухачу?
Так от, як можна донести цю інформацію до кримчан?
У короткий термін не можна, скажу я.
Спасибі. Значить, по-перше, до вашої оцінки, до вашого аналізу. Я хочу додати своє. Я думаю, що Янукович тут ні до чого. Янукович в даному випадку це просто пешка в серйозній грі Путіна. Путін – головна проблема. І за моїми даними, за моїми оцінками, планування цієї операції проти України він розпочав ще 6 років тому. Одразу після того, як побачив, що світ, вибачте, проковтнув його воєнну операцію із захоплення Абхазії і Південної Осетії, коли була війна між Росією і Грузією. Проковтнули. Дозволили йому здійснити акт агресії. Те, що не визнали ні Абхазію, ні Південну Осетію, то Путіна абсолютно не цікавить. Те, що там розруха і немає щастя, його не цікавить. Йому захотілось корону царя, імператора, який буде далі собирати русські землі. Тому це давно, це ще до того, як Янукович став президентом. Ясна річ, що Янукович йому допоміг, і насправді Янукович йому все зробив для того, щоб тепер піклуватись про свою власну безпеку, бо він їм не потрібен. Його можуть просто знищити і все. Він вже зробив всі відповідні заяви, попросив воєнної допомоги, він їм більше не потрібен. Так само, як той Аксьонов їм не потрібен, це пешка. Вони потім його знімуть, посадять свого адмірала командувати. Я ще раз хочу звернути увагу на те, що в нас не було приреченості. Ми повинні не допустити широкомасштабної війни, не допустити жертв, не повинні допустити здачі частини своєї території, не повинні допустити сотень тисяч потім біженців або, не дай Боже, загиблих поранених із Криму, яких чекає абсолютно ясна доля, якщо провести цей референдум. Ясно, що буде наступного дня перейдено на русські закони. Ясно, що Державна дума навіть спланувала вже день 21 число, вона включає Крим як суб'єкт Російської Федерації. Всі, хто працювали там в державних установах, в силових структурах, включаючи армію, прикордонників і так далі, їх всіх видворять звідти, або вони будуть відстрілюватися і лягати, гинути. Тому що держава, яка зараз боїться в рамках цілісної країни туди війти і допомогти їм, тим більше тоді будуть стояти і мовчати. Скажуть, не провокуйте Путіна, не провокуйте Путіна.
Пане Гриценко, на жаль, у нас не так багато часу. Все-таки я хотіла б, щоб слухачі почули вашу думку. Як зараз з тією армією, <clears throat> даруйте, з тією армією, яку ми маємо, можна її зробити Якоюсь мобільною і дієздатною. Крок 1, 2, 3. Ну, скажімо, не
Ще раз повторюю, акцент зараз не на армії. Є інші силові структури, які можуть виконувати законно ці завдання.
система МВС.
Зараз проблема в координації, в вірі в силу свого народу, в постановці конкретних завдань для всіх силових структур і для дипломатів паралельно. Зараз проблема в віддачі наказів для захисту країни, для мобілізації і контролю виконання. І насправді ультиматум уже, я відчуваю, треба буде ставити не отим бандитам, які шастають по Криму і не тільки, а вже ставить ультиматум Турчинову, якщо хочете. Або він діє, або він відходить в сторону. І туди призначається людина, чи обирається людина, яка буде діяти, яка вірить в свою країну, яка не буде говорити, що ми не будемо захищати, бо ми боїмося зі Сходу і так далі. Поки ми не будемо діяти і показувати рішучість намірів зупинити агресію Путіна, жоден союзник не прийде замість нас себе захищати. Тільки ми будемо діяти, так і буде. Майдан повірив в те, що він завалить Януковича. Політики, які виходили на сцену, не вірили, що Майдан завалить. Вони ходили, тиснули руку криваву Януковича, підписували з ним різні угоди. Люди показали, що вони розумніші, більші патріоти на цьому етапі. От це треба реалізувати зараз уже в протидії Путіну.
Наскільки зараз є укріпленими українські південні і східні кордони? Мається на увазі вже побіля Криму, там де Херсон.
Якщо в термінах достатньо чи недостатньо? Ні. Саме тому я говорив, що є мобільні боєздатні частини і сухопутних військ, і аеромобільні, і радіотехнічних військ, і зенітно-ракетні комплекси, і в тому числі авіація, яка стоїть зараз там на Франківщині, яка могла би бути в Полтаві чи в інших місцях. Можна зробити так, щоб були більше укріплені. І Київ укріплений, і Схід, і Південь. І це треба зробити. Я насправді позавчора.
Тобто потрібно укріплювати східні і південні України.
Використовуючи ті наявні ресурси, які є боєготові, друге, паралельно, це треба було зробити давно, але зараз треба робити, завантажити наші готові до надання допомоги ремонтні підприємства, відновлювати ту техніку, яка з різних причин не може піднятися в повітря чи вийти. Вона буде готова через 3-5 днів, вона буде потрібна через 3-5 днів, це треба готувати, цього немає. Врешті-решт, це треба зробити.
Тобто це можна зробити швидко, відремонтувати ту техніку.
Врешті-решт, те, що вчора заявив Яценюк, і він щиро вірить, що він дав як уряд пальне. Так от я вам стверджую, ті гроші, які уряд дав на пальне, пального немає ще в військових частинах авіаційних. І це вже питання координації, організації. Хто за це відповідає? Верховний головнокомандувач.
Дякуємо. На жаль, наш ефірний радіочас закінчується, і я нагадую слухачам, що у програмі «Ваша свобода» ми говорили про те, як швидко реанімувати українське військо з колишнім міністром оборони, народним депутатом Анатолієм Гриценком. А зараз в інтернеті ми цю тему продовжимо уже з експертами. Дякую вам.
Всього доброго.